Якщо ви впевнені, що Прозоро – це завжди про складні тендерні процедури, підготовку сотні папірців та суцільну бюрократію, тоді перегляньте це відео до кінця. І ви дізнаєтеся, що Прозоро сьогодні – це адаптована до війни система електронних закупівель, яка дозволяє швидко та у простий спосіб продавати державі. Публічні організації в умовах війни можуть купувати товари на будь-які суми без проведення обтяжливих тендерів. Мова йде про законний спосіб закупівлі через запит ціни пропозиції, тобто Прозоро Маркет. Як це працює? Замовник оголошує запит ціни пропозиції, де постачальник пропонує свою ціну для вибору найкращої. Які ще переваги продажів через запит ціни? Не потрібно самостійно шукати тендери. Система сама повідомляє про нові запити цін від замовників. Учасник не витрачає ресурс на підготовку тендерної пропозиції. Учасник платить комісію тільки за укладений договір. Замовники можуть купувати товари без обмежень по сумі очікуваної вартості. Що найчастіше купують держзамовники через запит ціни пропозиції: електрична енергія, продукти харчування, пальне та багато інших категорій. Як почати продавати в запитах цінових пропозицій? Учаснику потрібно зареєструватися на офіційному майданчику для проведення публічних закупівель «E-Tender». А далі наша команда допоможе вам пройти кваліфікацію в категорії товарів, які ви плануєте продавати державі, та почати отримувати запити на ціни. Кваліфікація в каталоги і додавання товарів безоплатна. Постачальник сплачує лише комісію від суми договору, укладеного із замовником. Розмір комісії визначений урядом. Отже, у воєнний час Прозоро продовжує функціонувати, залишаючись при цьому надійним каналом збуту для тисяч компаній. Для певної частки бізнесу публічні закупівлі – це реальна можливість додаткового розвитку, а для декого навіть основний спосіб заробітку. Не втрачайте і ви можливість заробити в Прозоро та долучайтесь в ряди успішних продавців вже зараз.